Оленью п'яту частину стратегічних бомбардувальників. На двадцять шосте травня на аеродромі в Мурманській області були одинадцять бортів Ту дев'яносто п'ять М С, а це двадцять відсотків від усіх, що має Ерефія. Також там були п'ять Ан дванадцять, які можуть належати як транспортній, так і морській авіації противника. Про це повідомляє Defense Express із посиланням на супутникові знімки, опубліковані ресурсом Авівектор в соцмережі X. Аналітики зауважили цікаву деталь. У понеділковому ракетному ударі по Україні були задіяні лише три тушки з наявних в Олені. А це може свідчити про кількість реально готових до застосування бортів, а не просто наявних. Водночас на аеродромі Енгельс, звідки відбуваються злети під час масованих ударів по Україні, двадцять п'ятого травня було шість Ту дев'яносто п'ять М С, три Ту сто шістдесят і чотири винищувачі Су тридцять чотири. А вже наступного дня літаків поменшало удвічі. У Defense Express припускають, що росіяни постійно переміщують свої бомбардувальники між аеродромами, щоб заплутати розвідувальні структури Сил оборони України та партнерів.